Доброго дня, шановні учасники, гості та судді! Ми раді вітати сьогодні кожного з вас. Дуже приємно бачити в цьому залі таку велику кількість молодих людей, адже саме сьогодні, саме в цю хвилину стартує третій етап найкрутіших учнівських змагань «Пліч-о-пліч» Буковинські спортивні шкільні ліги з волейболу. Отже, третій етап всеукраїнських змагань «Пліч-о-пліч» Всеукраїнські шкільні ліги під гаслом «Разом переможемо з волейболу» оголошуємо відкритими!
Вшануємо світлою пам'яттю всіх, хто віддав своє життя через вторгнення Російської Федерації в Україну. Згадаємо героїв, які боролися і загинули за наше майбутнє, невинних дітей, мирних українців та всіх наших співвітчизників. Пам'ятаємо, не пробачимо. Сьогодні на урочистому відкритті третього етапу змагань пліч-о-пліч Буковинські спортивні шкільні ліги з волейболу присутні почесні гості, заступник голови Чернівецької районної державної адміністрації Каріна Бот, голова Мамаївської територіальної громади Наталія Катрюк, начальниця управління освіти, охорони здоров'я, культури, молоді та спорту Чернівецької районної військової адміністрації Людвига Цуркан, начальниця відділу освіти, культури, молоді та спорту Мамаївської територіальної громади Руслана Равлюк, начальник відділу фізичної культури та спорту Мамаївської територіальної громади Роман Дорош, директор Лужанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Василя Орелецького Мамаївської сільської ради Віктор Катрюк. Сьогодні у змаганнях третього територіального етапу беруть участь команди, що стали переможцями попередніх змагань. Вітаємо команди Ванчиківецького ліцею Ванчиковецької територіальної громади, опорного закладу освіти Волокіївський ліцей Волокіївської територіальної громади, Байраківського ліцею Герцаївської територіальної громади, Лужанського опорного закладу загальної середньої освіти імені Василя Орелецького. Вітаємо Добриновецький заклад загальної середньої освіти Юрковецької територіальної громади, Красноїльський ліцей Красноїльської територіальної громади, Заставнівський ЗЗСО перших-третіх ступенів Заставнівської територіальної громади. Котелівський ліцей Новоселицької територіальної громади. Шишківський ЗЗСО перших-третіх ступенів Ставчанської територіальної громади. Сучурецький ліцей Сучурецької територіальної громади. А також Рогопчанський ліцей Сторожинецької територіальної громади. До вітального слова запрошуємо заступника голови Чернівецької районної державної адміністрації.
Дорогі діти, гості, шановні тренера, вітаємо вас на сьогоднішніх змаганнях та бажаємо, хай переможе найсильніший. Хочу в першу чергу подякувати нашим Збройним силам України, що ми маємо змогу проводити такі змагання в тишині і спокої. Також хочу подякувати цьому гарному навчальному закладу за гостинність, що прийняли, і побажаємо вам процвітання і надалі. Всім перемоги, наснаги і терпіння!
Я прошу вас залишитися на місці. Нагородження за особливий вагомий внесок у розвиток спортивної галузі району, формування у молоді свідомої мотивації до здорового способу життя, організацію та проведення на високому рівні змагань пліч-о-пліч Буковинські спортивні шкільні ліги у Чернівецькому районі почесною грамотою Чернівецької районної державної адміністрації нагороджується Арічук Мирослав Васильович, вчитель фізичної культури Лужанського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів імені Василя Орелецького Мамаївської сільської ради. Вудвуд Вадим Васильович, вчитель фізичної культури Лужанського опорного закладу загальної середньої освіти імені Василя Орелецького Мамаївської сільської ради. Змійовський Роман Михайлович, вчитель фізичної культури Драчинецького опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Мамаївської сільської ради. Каленюк Степан Вікторович, вчитель фізичної культури Стрілецько-Кутського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів Мамаївської сільської ради. Томашевський Аркадій Борисович, Тренер-викладач Мамаївської дитячої юнацької спортивної школи. Дорош Роман Ігорович, начальник відділу фізичної культури та спорту Мамаївської сільської ради.
Звернемо ми гори, якщо гори проти нас.
За багаторічну сумлінну і плідну працю, за високий професіоналізм, зразкове виконання своїх обов'язків, патріотизм та особливий внесок у розвиток освітньої галузі району почесною грамотою Чернівецької районної державної адміністрації нагороджується Катрюк Віктор Корнійович імені Василя Орлецького, Мамаївської сільської ради.
Шановні учасники змагань, сьогодні Мамаївська територіальна громада вітає всіх вас на теренах своїх і дуже вдячна всім вам, що ви сьогодні маєте можливість бути учасниками цих змагань, а ще більше вдячна за те, що у вас вистачило сил, впертості і бажання брати участь у цих змаганнях. Ви не просто грали, ви не просто вигравали, ви доказували один одному, доводили, що має місце бажання і має місце перемога. Сьогодні, звичайно, день покаже, хто буде кращий, а хто буде ще кращий. Тому я всім вам бажаю гарного, плідного дня. Бажаю, щоб ваші перемоги на цьому не завершувалися. І, звичайно, щоб основна перемога всіх нас застала у доброму настрої і в міцному здоров'ї. Я щиро дякую всім наставникам, всім вчителям, керівникам територіальних громад, що змогли вас сьогодні сюди відправити, довести. І я вам бажаю плідно провести цей день і гарним настроєм повернутися до своїх домівок.
Ми щиро бажаємо усім командам яскравих ігор, неймовірної командної згуртованості і справжнього спортивного азарту. Нехай кожен матч буде кроком до нових перемог, а волейбол об'єднує вас у дружбу, силу та наполегливість. Грайте серцем, боріться за кожен м'яч і пам'ятайте, що головне – це командний дух і любов до спорту. Успіхів вам, чесної гри та незабутніх емоцій! Отже, ми розпочинаємо загальну частину. І зараз запрошуємо усіх учасників змагань дати зворотній відлік. Ви готові? Давайте разом! 10, 9, 8, 7, 6.
Гори, якщо гори проти нас.